Скажи всім привіт. Ти ж знаєш на українському. Всім привіт.
Всім привіт, ви на каналі Sonchyk.
<laughs> Друзі, всім привіт, з вами Соня, а також Міні-Соні. І сьогодні ми будемо робити дуже класну збірку офігенного П К. Щоб ви розуміли, наскільки просто можна зібрати ось ем, таке залізо. У нас Intel Core Ultra п'ять, не можу звикнути до нових назв. У нас R T X п'ятдесят сімдесят TUF Gaming, у нас середнього класу материнська плата TUF Gaming B вісімсот шістдесят, знайомий вже корпус Asus G T триста два, дуже функціональний, величезний, стильний корпус. Ну і все це, як ви розумієте, буде збирати хто? Вірно, Артем. Тобто навіть першокласник може впор...
Староклассник уже.
Все ще першокласник може впоратись з задачею по збірці ось такого класного П К. А що мені дуже цікаво подивитись на ось цей блок живлення. Це rog Strix вісімсот п'ятдесят дабл ю Platinum. Я дуже хочу у свою систему з R T X тридцять дев'яносто такий блок живлення, тобто подивимось, що воно таке, він дуже стильний, дуже приємні характеристики має за адекватні кошти. І це дуже цікава історія, тому що це R O G. Ну і водяночка у нас також буде від Asus R O G, ось така от величезна на триста шістдесят міліметрів водяночка. Ну що, готовий?
Да, у нас все от Asus, кстати.
Понеслась? Так, це можна, як би так мовити,
А блок питания такой Mega триста девяносто.
вся система Asus. Ага. Починаємо зі смачної кави.
И собирать, и собирать компьютер.
Так, ну що, по-перше, прибираємо коробки і кладемо корпус. Будемо вчити, так, як би так мовити, першокласника збирати П К.
Я уже знаю вообще-то, как это делать.
Угу. І вінду будеш встановлювати.
Я...
Корпус, як я вже говорив, це Asus G T триста два. Він такий квадратний, брутальний, але дуже функціональний, дуже якісно продавається, тому що тут спереду три вентилятори величезних. Ми встановимо сюди водянку і буде видуватися все це діло. Ззаді є вентилятор, і він, як би так мовити, весь прозорий, бачите, весь в сіточку і дуже гарно охолоджується комплектуючі. Хоча у нас не те, щоб супер гаряча система буде, що відеокарта, що процесор адекватні і не дуже гарячі, але ось такий от е, дуже просторий корпус.
Что это такое? А, это для проводов.
Це для дротів, так, сюди можна дроти е, пропускати. Тут все дуже зручно продумано, навіть блок живлення встановлюється, ви бачите, все в такій сіточці. Тобто це сітка вкруг і трошки скла. Знімаємо боковушку.
Знімай і будемо встановлювати блок живлення ось у цю нішу. Дуже класний блок живлення, до речі, як я вже казав, я дуже собі такий хочу. Тут, тут є ось такі а, наклеїчці, дуже, дуже яскраві.
Вау, какие наклейки! А это можно забрать, наклейки?
Ні, на жаль, забрати ми це не можемо, тому що це все ще не наш а, блок живлення. А такий блок живлення є у декількох версіях. У нас ам, сама молодша це вісімсот п'ятдесят ват, а є такий на кіловат і навіть на тисячу двісті ват. Strix версія, тобто це ігровий, як би так мовити, блок живлення, він модульний. Тут у нас, я думаю, що зберігаються всі дроти. Ось такий мега набір. До речі, дроти дуже велику довжину мають, і це дуже гарно, тому я цей блок живлення собі хочу. Так, тут ще.
Для тридцать девяносто. Твой блок работает.
Ну, в твій П К ми розглядаємо для тридцять дев'яносто, тому що наш чіфтек там трошки вмирає. Ось так виглядає цей блок живлення. А що прикольно, ось ці наклічці ви можете вибрати, яка подобається, і наклеїти їх сюди, а також логотип і вісімсот п'ятдесят ват, щоб зробити його трішечки яскравіше. Тут дзеркальні, як би так мовити, бачите, у нас є елементи. Класно виглядає, до речі, і з цими наклеєчками. А ну, дай.
Да.
А, а вісімсот п'ятдесят ват ми не можемо підкреслити, але можемо тут зробити Strix.
Да-да-да.
Я би ось таку ар джі бі, як би так мовити, влепив би, було б дуже файно. А, коротше, класно виглядає. Що мені подобається, є система нуль децибел фан, тобто вмикаємо цю кнопочку, і вентилятор буде вмикатись тільки коли буде якесь серйозне навантаження, коли є така потреба, щоб охолодити всі елементи всередині. Блок живлення у нас модульний, останнє покоління, тобто тут вже у нас два на шість, не пам'ятаю, як цей роз'єм називається, тобто сучасні відеокарти friendly. Все, що потрібно, це у нас ей ті екс три точка два, наскільки я пам'ятаю, остання версія. Так, ну що, встановлюємо в П К. Материнська плата у нас TUF Gaming бі вісімсот шістдесят Plus Wi-Fi. Це недорога, доступна досить материнська плата, але у неї на борту все, що необхідно, мається. Тим не менш, це е, повноцінна материнська плата, вона в форм-факторі ей ті екс, має гарні, величезні і дуже стильові радіатори на ві ар ем живленні процесора. Є для зручності ось е, така кліпса для того, щоб зручно було виймати відеокарту при заміні. Дуже круто виглядає, насправді приємно, приємно вражений. Тепер саме цікаве, це давай встановимо цей процесор. <laughs> в цю материнську плату.
Устанавливать
Справишся?
Мне очень страшно ее. Я справлюсь, наверное, но мне ее, но все равно мне ее очень страшно сломать.
Давай анбоксинг зробимо. Оскільки це дитина і сама складна робота — це встановлення процесора, ну така делікатна, як би так мовити, то ми тренуємося на старій системі. Давай виймай його. Молодець. І встановлюй обратно у сокет. Обережно, як я тебе вчив. О, молодець. Все, поправив, все гарно і зажимай. До речі, у нас е, найновіший Intel е, Ultra п'ять, е, чотирнадцятиядерний процесор, вісім великих потужних ядер, а також, точніше, шість потужних великих, а також вісім енергоефективних. Розсип е, ядер, сучасний процесор, і сподіваюся, що він не буде таким гарячим, як останні процесори. Хоча це ай п'ять, тобто Ultra Core п'ять, так, думаю, що перегріватися, особливо на ось такій системі охолодження, він навряд чи буде. Пускай. Молодець. Все, чотенько, а тепер зачиняй. Бачите, нічого складного, навіть першокласник може впоратись з такою задачею, як збірка класного геймерського П К. Красунчику, Артем. А зараз всі глядачі поставлять тобі лайкосики.
И на Артем Sonchyk тоже.
Ага.
И Sonchyk. И на Sonchyk.
Підписатись не забудьте, так? Тепер угу. Молодець. Якщо чесно, я не фанат материнок TUF Gaming, але ця мені дуже подобається, як вона виглядає. Тут дуже е, класно на Южному мості, на південному, вибачаюсь, класно на радіатор встановили таку склянку, і дуже стильно все це виглядає. І радіатор класний, але збоку, якщо подивитись, то радіатор, як ви бачите, такий трішки пустотілий. Але я думаю, що він все одно дуже гарно буде справлятися зі своєю задачею, тим паче, що процесор цей не супер прожерливий.
Рок.
Що це?
Welcome to the Republic of Gamers.
Якась карточка? Що це за карточка така ар о джі?
Что ты сделал?
Зняв її.
Тут найцікавіше.
Вентилятори. До речі, ось такі цікаві.
Это да, этот Republic of Gamers, это, конечно, like a boss.
Like a boss.
Да.
Радіатор.
А ну тут еще.
Дуже, дуже ретельно запаковано так, з усіх боків.
Ого, какое приземление.
Розібрали лицеву частину, щоб розібратись з підключенням, і хотів показати вам, що тут всюди є пильники. Ось такі от сіточці, і дуже зручно можна все це знімати і чистити. Тобто доглядати за цією системою буде дуже і дуже зручно, і це, ну, гарно. Тобто ще раз,
Нянь, нянь.
ще раз е, хочу сказати, що корпус дуже гарно продуманий з усіх боків. І навіть у верхній частині тут теж є ось така от сіточка, е, до речі, на магнітах. Якось так вона кріпиться. А тепер саме цікаве — це відеокарта.
Это пятьдесят семьдесят Ti.
<laughs> TUF версія від Asus, тобто це відеокарта середнього класу, є крутіші, є більш дешеві варіанти. Це перехідник, нам він не потрібен.
А вдруг что-то пойдет?
О, круто! Asus кладуть а, в комплект ось такий магнитик. Це ж, це ж магнитик?
Что это?
Це магнитик.
А его можно забрать?
<laughs> На жаль, ні.
Да, прелесть
Круто! Досить прикольно, насправді. То вони видумали такий собі а, логотип TUF.
Стойте, сейчас будет.
Виглядає круто. Ось така красива відеокарта. Ну, слухайте, а, насправді виглядає вживу відеокарта досить круто, масивна, потужна, а, класний строгий дизайн досить. Тут, я так розумію, мінімум R G B. Із R G B підсвіток тут тільки ось цей логотипчик. Ну, увімкнемо. Побачимо, виглядає класно. Відяха, ну, непогано. Щось я собі уявляв, що вона буде більш простіша, але мені подобається. Класно, класно виглядає. TUF Asus. І ось такий комплект оперативної пам'яті у нас D D R п'ять від G-Skill з частотками сім двісті. До речі, цікаво, чи потягне сім двісті ця материнська плата. Подивимось. Ну все, наш П К готовий.
Мы снимаем пленочку.
Ти повністю, а, да, так, знімай, знімай, ти повністю зібрав, ну, фактично сам, я підказував, а, трішечки допомагав з проводкою, але Артем сам зібрав ось таку от красу, досить продуктивну, потужну, класну систему. А, зараз будемо підключати до монітору. Все, у нас трішки бардак, але система повністю під'єднана, повинно все працювати. Далі підключаємо до монітору, клавомиш, навушники і встановлюємо вінду.
Перший П К, який ти сам насправді зібрав. Ну і якось так, фінальний результат. А, дуже класна збірка. Я прям насправді дуже задоволений. А, і ти задоволений, так? Класно виглядає, супер тихий, е, хотілося б додати компік. Зараз у нас запущена гра Репо. Ну, це не супер важка гра, але тим не менш. Тобто компік, так, компік взагалі не чутно.
Ну, смешная игра.
А дуже приємна підсвітка R G B, можна налаштувати все це за допомогою а, Armoury Crate. Все синхронізується по Asus Aura. Як вам? Напишіть в коментах. А, до речі, п'ятдесят сімдесят Ti, як ви бачите, трішки відрізняється і від п'ятдесят шістдесят Ti, яку я тестував кілька днів тому. Коротше кажучи, компік вийшов дуже цікавий. І, знаєте, якось цей корпус взагалі мені ніколи не подобався. Але зараз я трішечки змінив свою думку стосовно цього корпусу. Він виглядає мінімалістично і, що головне, дуже якісно. А, тобто дуже продуманий а, корпус, класно все продувається, а, пилозахист є адекватний. О, зацініть, до речі, <laughs> для фанів.
Так настроенный вентилятор.
А, ми взагалі ніяких налаштувань не робили, все по замовченням і працює дуже і дуже а, круто. А стосовно температури, ось зараз запущена у нас гра. Стосовно температур, навіть цікаво. Давайте подивимось. Ну, проц хм, супер холодний, це ай п'ять, а не ай сім, ай дев'ять. А він, так, він не дуже навантажувався, але тим не менш, відеокарта теж сорок п'ять градусів, ось прямо зараз а, у запущеній грі Репо. Дуже популярна ця гра.
Не смешная.
Ну що, Артем впорався із завданням. Першокласник сам зібрав ось таку красу. Якщо вам цікаво, що, то, що це за комп, то вся інфа буде за посиланням в описі. Обов'язково переходіть, і там ви побачите всю інформацію, що за залізо, скільки коштує, все, всі технічні характеристики і так далі. Я дуже задоволений ще раз і компом, і своїм сином, який молодець. Я думаю, що ти заслужив як мінімум на вподобайку. На жаль, у нас вже дуже замало часу, тому а, відео в кінці виходить трішки скомканим. Хотілося б більш зробити тестів. А, можливо, я ще у наступному якомусь влозі, а, коли доналаштую цю систему, вам покажу. Я хочу більше потестувати, поки в мене є така можливість, цю відеокарту ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti, тому що в мене теж є така, але від іншого виробника, і буде цікаво подивитись, як ця буде працювати, особливо з точки зору розгону і системи охолодження. Я думаю, що ми зробимо такий тест, і десь на наступному тижні вийде відео. Тим паче, що я обіцяв ще наступний раз Зробити такий тест зі своєю відеокартою. То буде ще цікавий а, контент. Ну а так, ще раз, компік дуже-дуже якісний. Класний, тихий, класно виглядає. І це TUF система, а не rog, то вона коштує більш-менш приємних а, грошей. Ну, наскільки а, можливо. Класний компік. Я прям в захваті. Отримав велике задоволення робити цю збірку зі своїм е, сином. Велике, велика подяка компанії Asus і Artline, які надали нам таку можливість. Ще раз, посилання на цю збірку є в описі. Якщо вам цікаво, то обов'язково переходіть і дивіться. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. З вами були Соній і Міні-Соній.
Всем пока.
Пока!